Доброго часу доби. Я вирішила поговорити про патофізіологію з вами. І сьогодні ми розглянемо імунодефіцити тему. Це така тема з патофізіології, яка включає первинні і вторинні імунодефіцити, поняття реактивності, резистентності, механізми формування і так далі. І там є багато питань, я знаю, в цих імунодефіцитах, і ми розглянемо такі найактуальніші із них. Чому я почала з імунодефіцитів? Це взагалі третя тема вашої патофізіології, яка починається на третьому курсі першого семестру, тому що я вже розглядала першу тему, по-перше, не потрібно особливо там розглядати, там такі загальні поняття патофізіології, можливо, можна просто прочитати книгу. Друга тема характеризується впливом променів різної частоти. На тему променів у мене є, і на тему, до речі, алергії також у мене є відео на медфлешці, я посилання залишу в описі. Там, в принципі, простою звичайною мовою можна знайти нормальну інформацію. Спочатку можете прочитати навіть в телеграм-каналі моєму Медфлешка. Це створений канал для звичайного люду без медосвіти, для того, щоб простими словами розповідати різні такі патофізіологічні механізми розвитку хвороб. Ось. І я думаю, перед тим, як почати читати більш такими складними термінами патофізіологічними, можна прочитати інформацію з телеграм-каналу. Досить там все шикарно розписано, як на мене. Ось, і я думаю, ви це зрозумієте. Тобто теми, теми алергія і також вплив промені на організм ви можете подивитися у мене в телеграм-каналі. На нього посилання буде і також на відосики. У чому? У описі цього відео. А ми з вами почнемо про імунодефіцит розбирати. Ну і перше питання про імунодефіцити – це поняття реактивності та резистентності. Ми знаємо, що у нас є зовнішнє середовище, яке постійно на нас впливає, і ми знаємо, що чинники зовнішнього середовища, як то холод, тепло, там, вібрація, якісь оці самі випромінювання промені, так, які ви вже пройшли, якщо ви дивитесь це відео. Отже, електромагнітні промені – це все впливає на наш організм, і реактивність – це здатність відповідати на Зовнішні чинники організму. Тобто реактивність – це щось активне, активність, так? Активна відповідь на зовнішні чинники середовища організму. Тобто реактивність може бути, по-перше, для реактивності необхідна чутливість, наявність якихось рецепторів, щоб це спочатку сприйняти цю дію зовнішнього середовища, і також реакція структур на дію чинників. Ці реакції можуть бути як активними енергозалежними, так і навпаки з знаком мінус, тобто пасивними, не потребуючими витрат енергії. Ось, наприклад, реакції зі знаком плюс, тобто потребують енергію, це зміна конформації активності молекули білка ферменту, тобто якісь ферменти будуть включатись в цей процес, якісь біохімічні реакції будуть перебудовуватись. Наприклад, якщо у нас холод на вулиці, у нас холодові рецептори чутливі до цього холоду, відбувається аферентними, точніше, так, зв'язками до терморегуляторного центру надходження інформації. На це відповідають терморегуляторні специфічні реакції, там відбуваються екзогенні реакції з включенням цих ферментів різних молекул білків цих ферментів. І вони змінюють конформацію, стають якимось активними, так, і будуть термічні реакції з виділенням тепла. Або фагоцитоз, наприклад, якщо це бактерії проникли, або це сполучна тканина шкіри загоєння, якщо це було там поранення шкіри, або це серце збільшує частоту серцевих скорочень на фізичне навантаження, це також зміна взагалі умов. Так? Тобто реактивність – це, в принципі, що активно, що пасивно може бути здійснена реакція на зміну зовнішнього середовища. Так само може бути пасивна реакція, це денатурація, наприклад, на дію високої температури, втрата чутливості на дію отрут і так далі. І ми розуміємо, що реакції зі знаком мінус, вони спричиняють хаос, порушують порядок, і такі реакції вже називаються патологічними. Так як сам той самий фактор, висока температура, так, <clears throat> опік і так далі, він був гіперсильним, гіперскладним, наш організм не зміг пристосуватись, тобто адаптація не відбулась до цього, наприклад, високої температури, і відбулась альтерація, ушкодження, що призводить до деадаптації, так, і до різних усіх патологічних наслідків. Тобто якась там хвороба, якась там рана, те, що вже ми розглядаємо з боку патології. Отже, реактивність – це не тільки щось надзвичайно добре, це, звичайно, те, що є основою і хвороб, тобто реакції власне патологічні, реакції компенсаторні, якщо є патогенні чинники, тобто ненормальні умови зовнішнього середовища, знову ж таки, як та сама дуже висока температура, або ті самі гамма-промені, які будуть іонізувати клітини і забезпечувати різні мутації. Ось, і компенсаторні реакції, звичайно, як в будь-якій хворобі, спочатку йдуть компенсаторні реакції, тобто компенсація, якщо ми розглядатимемо серцеву недостатність, так, спочатку буде компенсуватись, наприклад, якісь відділи серця, які дуже мають високий опір, так, або, ну, взагалі навантаження. І після цього, після гіпертрофії як компенсація, будуть уже патологічні різні наслідки, наприклад, дилатація, сама серцева недостатність, тобто зниження серцевого викиду і так далі. Тобто це буде призводити до хвороби. Якщо ми говоримо про зовнішнє середовище, нормальні умови, там звичайні чинники, які є нормальними, знову ж таки, які не перевищують наші можливості до адаптації, так, то відбуваються звичайні пристосувальні адаптивні реакції і здоров'я зберігається. Знову ж таки, ця реактивність, тобто активна дія на дію зовнішніх чинників, реагувати, здатність реагувати нашого організму може бути на різних рівнях. Це молекулярний рівень, це клітинний рівень, це тканинний рівень, розвиток, наприклад, запалення – це тканинний рівень, молекулярний – це дисоціація оксигемоглобіну. До речі, у мене є відео про криву дисоціацію оксигемоглобіну, коли вона зміщується вправо, коли вліво. І чому так? Це з точки зору логіки ми там будемо пояснювати. Ось, і що ще? Ну, клітинний рівень фагоцитоз, так, наприклад. Є також, ми бачимо, органний рівень, частота серцевих скорочень, системний рівень, наприклад, зовнішнє дихання, кровообіг, кров при кисневому голодуванні в системі буде в комплексі діяти на кисневе голодування і адаптуватись до нього, так, збільшуючи насичення крові киснем, збільшуючи кількість крові, яка взагалі проходить через судини до тканин і так далі.
Ну і рівень організму в цілому, орієнтувальні реакції у відповідь на дію різних звукових сигналів, світлових сигналів. Ті самі складні рефлекси з поворотом голови, з поворотом очей і так далі. Якщо говорити про класифікацію видова, групова, індивідуальна, зрозуміло, неспецифічна і специфічна реактивність, неспецифічна, тобто той самий неспецифічний імунітет, фагоцитоз, та сама реакція на високу і низьку температуру, захисна, компенсаторна, ну і так далі. І специфічна, тобто специфічний імунітет, і специфічна на різні чинники і на різні антигени так само. Фізіологічна, патологічна, алергія, наприклад, це патологічна реактивність, і вона належить саме до гіперергії, тобто підвищеної реактивності. Також може бути гіпоергія, тобто така пасивна, і дизергія – це спотворена реактивність. Резистентність – це, в свою чергу, стійкість. Основна така визначення резистентності – це стійкість. Стійкість, тобто це той внутрішній фактор, який впливає на виникнення і розвитку хвороб. Кажуть, наприклад, у нього мала стійкість до холерного вібріона. <laughs> Ну, взагалі у всіх мала стійкість, низька стійкість, так, до холерного вібріона, тому у нього виникла холера. Або низька стійкість до імунітету, так, низька стійкість імунітету, тобто низька можливість імунітету побороти патогенні мікроорганізми. Отже, сама стійкість або резистентність, вона може бути активною, пасивною, так, і активною. Оце активна, це пасивна. Чому може бути пасивна? Ну, пасивна, наприклад, якщо у організмі, знову ж таки, є різні фізико-хімічні фактори, різні там біологічні бар'єри, та ж сама шкіра і так далі, яка не пропускає, наприклад, патогенні мікроорганізми. І на це не потрібно енергії, тобто це енергонезалежна така штука, і при цьому цим і пояснюється така собі несприйнятливість, дійсно, нечутливість. Тобто на нас кожен день діють велика кількість умовно патогенних мікроорганізмів, але ми не захворюваємо, тому що у нас є пасивна резистентність, тобто нечутливість і несприйнятливість. Що якщо говорити про активну резистентність і як вона пов'язана з реактивністю, ми знаємо, що реактивність, активність, тобто такий собі активний процес, який іде з боротьбою проти певного або адаптацією до певного зовнішнього чинника, і саме резистентність буде виникати, активна резистентність, так, стійкість наша, буде виникати завдяки цій боротьбі, завдяки цій адаптації і завдяки цій здатності взагалі відповідати на зовнішні подразники, на дію зовнішнього середовища. Тобто, як ми можемо сказати, ну і, звичайно, це енергозалежна активна резистентність. Наприклад, за допомогою комплементу, фагоцитозу, там утворення антитіл і специфічного там імунітету і так далі. Отже, основна закономірність і зв'язок між реактивністю і резистентністю. Резистентність – це щось, що більше, ніж реактивність. Резистентність – це велика така штука, і реактивність, ні, ось так намалюємо, резистентність – це велика штука, і реактивність – це її частинка. Тобто резистентність – це і пасивна за допомогою різних неспецифічних бар'єрів і так далі, і активна, яка за допомогою реактивності буде у нас забезпечуватись. Тобто основа активної резистентності лежить, в основі активної резистентності лежить реактивність. Ось. А реактивність визначає пасивну резистентність. Ну, ми це говорили. І саме як частинка цієї резистентності реактивність може впливати на резистентність, тобто на стійкість. І якщо вже стійкість організму знижена, то виникають хвороби. Тобто, якщо йде збільшення реактивності, тобто збільшення цієї боротьби, то це викликає підвищення активної резистентності. При підвищенні температури збільшується утворення антитіл, підвищує активну резистентність до інфекції. Якщо це, наприклад, збільшення реактивності, знову ж таки, воно може викликати і зменшення активної резистентності. Чому? Ну, наприклад, утворення антитіл може бути причиною алергії, і при ньому зменшується стійкість організму до дії речовин антигенної природи. Тобто стійкість сама по собі може або ж зменшуватись, або ж збільшуватись при збільшенні реактивності. Тут нам потрібно сказати, яка саме реактивність це буде, так? Наскільки вона буде вираженою. Якщо це буде гіперергія, гіперреактивність, то, звичайно, це призведе до різних алергічних ускладнень, коли імунітет стає напаяним проти себе. Якщо це збільшення помірне реактивності, то воно може трохи навіть стати нам в нагоді. Якщо це зменшення реактивності, яке воно може призвести знову ж таки до зменшення активної резистентності, наприклад, зменшення утворення антитіл зменшує активну резистентність до інфекцій, або ж воно може бути збільшити пасивну резистентність. При гіпотермії збільшується пасивна резистентність до інфекцій, інтоксикацій і дії інших патогенних факторів. І ось можна сказати, що стійкість сама по собі, тобто резистентність, це ось це ось все, ось це ось все. І частина цієї стійкості – це, ну, досить велика частина, половина частина, навіть більше, так, це реактивність складає, тобто активний процес адаптації або компенсації і так далі. Так, це все стійкість до навколишнього середовища. А реактивність – це інша сторона медалі, інша частина стійкості, коли резистентність у нас забезпечується неспецифічними різними там бар'єрами і так далі, і особливо енергії не витрачається на те, щоб подолати і не реагувати на якийсь чинник зовнішнього середовища. Ну і згадаємо, адаптація – це, по-перше, пристосування, знову ж таки, до зовнішнього факторів зовнішнього середовища, і потім іде нормальна життєдіяльність. Компенсація – це, знову ж таки, як частина реактивності, тобто це різні перегрупування, різні явища, які виникають вже коли діє досить сильний якийсь фактор зовнішнього середовища, або ж там мікроорганізм, або ще щось. І вона направлена на те, щоб не померти, компенсація, тому що вона необхідна вже в умовах патологічних, так, виникає для того, щоб забезпечити життєдіяльність. Ненормальна це буде життєдіяльність, тому що після цього буде обов'язково після компенсації, якщо етіологічний фактор цей зовнішнього середовища не прибрати, виникає декомпенсація і потім вже смерть. Ну що, першу частину ми з вами розібрали, а саме перше питання, так, реактивність та резистентність. І далі ми з вами поговоримо про фагоцитоз як найосновніший процес неспецифічного імунітету. Взагалі поговоримо про імунітет, як він працює, органи тканини, клітини імунної системи, що таке гуморальний, клітинний імунітет, специфічний, неспецифічний, це зрозуміло, так, імунологічна толерантність і так далі. Ну і третя частина відео буде з первинними імунодефіцитами. А взагалі про імунітет можете, можна сказати, подивитись також відосик Якщо я не помиляюсь, ну або почитати матеріали, знову ж таки, на медфлешці я робила про імунітет основні такі статтю, можна сказати, простими словами, поки щоб, знову ж таки, перед тим, як зрозуміти і почати розуміти більш складні терміни.